Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні наш випуск, як ви вже зрозуміли, буде посвячений стемпіду. Ми там ще ні разу не були, сьогодні ми вперше. У нас немає шляп, немає ковбойських цих взуття, але може ми там щось знайдемо, не знаю. Ми вже в даунтауні трошки виїхали, бо на машині там добратися це буде дуже складно, немає парковки, все зайнято. От, так що погнали.
Це була неділя, восьма ранку, і дуже багато людей вирішили разом з нами відвідати Stampede цього дня, бо був вхід безкоштовний до одинадцятої. Насправді таке відбувалося декілька днів протягом стемпіду, це все можна було прочитати на сайті офіційному. І коли ми прийшли туди о восьмій, дуже багато атракціонів лише запускалися, вони поки не приймали ніяких відвідувачів, і багато таких трейлерів, вони просто ще були зачинені. Самі працівники лише підходили до стемпіду.
Цей атракціон ще не відкрився, він типу просто там працює, а люди вже в черзі стоять.
І ми стали в величезну чергу на панкейки, бо це були безкоштовні панкейки разом з такою котлеткою і з кленовим сиропчиком. Ми чекали на наші панкейки півтори години, хоча читали в українському чаті, що люди чекали навіть по дві години. І, до речі, такий лайфхак, що там ідуть черги з різних входів на Stampede. Типу у Стемпіді є дуже багато різних входів від метро, там дві станції, також з іншої сторони. І з кожного входу є черга.
Дуже цікаво, що це за люди, чого їх там так багато. А ще ми не знаємо, де все-таки дають сніданки. Де, десь там, але де конкретно. Ми зрозуміли, що відбувається, людей просто пускають туди групами. І ось оця, оцей натовп величезний, вони також йдуть туди саме, куди і ми. Thank you. Hello. Thank you. Yeah, thank you.
Коли ми отримали наші довгоочікувані панкейки, нам ще дали сочок. Ми просто не могли знайти місце, де можна присісти, тому що там не було жодного місця, люди просто сиділи на підлозі, і ми ось так от <laughs> присіли, поїли і погнали далі.
Що ж таке Stampede? Це відома щорічна подія, яка відбувається в Калгарі, в Канаді, провінція Alberta. Її часто називають як The Greatest Outdoor Show on Earth, як найбільше шоу під відкритим небом на землі. Це величезне по факту родео, виставка, атракціони, такий величезний захід, який відбувається не лише на ось цій території, яку я вам показую, але і по всьому місту. Це відзначає таке свято, яке відзначає культуру та спадщину Заходу, а саме корінних народів. Окрім розваг і змагань, Stampede підкреслює культурну спадщину корінних народів Канади, визнаючи їхні внески та традиції у західному способі життя.
Коротше, ми прийшли на кінець. Тут щось відбувалося, вже е, дали якісь призи е, переможцям. То ми трошки посиділи. На вулиці пекло, звісно, дуже жарко. Ми, до речі, поки стояли в черзі, Міша придбав квиточки нам на вході, як ми сьогодні тільки зайшли. Там дівчинка роздавала ось такі квиточки, типу два за один, і на evening show, на вечірнє шоу. І в нас вийшло придбати два квитки за скільки?
За сто сорок.
За сто сорок, а зазвичай сто сорок коштує один квиток на людину. От, так що завтра ввечері ми ще приїдемо сюди подивитися на вечірнє шоу. Ми зараз знаходимося в частині, де дитяча, мабуть, зона, тому що тут всі атракціони такі прям для малечі. І ось це о, колесо чорне, воно також таке маленьке, повільно рухається. І, до речі, багато місць, де можна посидіти, тому що зазвичай там взагалі ніде сісти. Це канадський напій, який мені, мені він дуже подобається. Цей root beer. Це безалкогольний напій, типу коли, як таке. О, там буде вечірнє шоу. На тому. А зараз в мене задача, дуже хочу в якийсь тір виграти іграшки. Так що ми зараз підемо і пошукаємо.
В основному вся молодь приходить, щоб виграти різні м'які іграшки, приходять провести гарно час, покататися на різних атракціонах. Тут ви можете побачити родео, і ці події підкреслюють традиції та вміння західного ковбоя. Щоб побачити ці родео, ви можете придбати окремий квиток і відвідати його. Ціна його не входить, якщо ви просто хочете відвідати Stampede, тобто цю величезну локацію з атракціонами. Але е, якщо ви придбаєте квиток на родео або evening show, Вечірнє шоу, то вхід на Stampede буде безкоштовний. По факту в цей день, коли ви будете мати це мероприємство, цю подію, ви будете її відвідувати, в цей день ви можете безкоштовно зайти на Stampede в будь-який час або провести навіть там цілий день і ввечері закінчити його родео або цим вечірнім шоу.
Так, сьогодні у нас день другий. Ми їдемо на evening show, на Stampede. Зараз ми підійдемо до метро станції, тому що там, як звичай, зазвичай, вся парковка зайнята. І на метро ми вже доїдемо до стемпіду.
Я не змогла втриматися і вирішила все-таки спробувати цей лимонад, тому що я просто гуляю по цьому стемпіду і абсолютно всі ходять з лимонадом. Я така, та ну йо-майо, треба спробувати, що це таке, чого вони всі його купляють? А, підійшла до одного з вагончиків, така, о, ну непоганенько, а, ага, давайте лимонад, добре, хочу там blueberry. Вона така, оп, і мені зразу достає, типу, з вас вісім доларів, нате, тримайте. І я така, оп, а це, це все? А вона така, а там, типу, можете собі налити любий, типу, смак, який ви там вибрали, blueberry. І по факту, по факту, на смак це просто вода, в яку налили трошки лимону, і далі ви просто додали туди якийсь смак, типу солодкий сироп. І, чесно, я трошки розчарувалася, тому що нічого в ньому такого особливого не було. І коли ми прийшли вже на, до трибуни, де ми сідали дивитися на наше evening show, там цей напій був на долар дешевше. Хоча, по факту, зазвичай там, де, типу, як кінотеатр або якась така сцена, зазвичай там дорожче. Але тут було все навпаки. Тому, <laughs> якщо ви хочете лимонад, то приходьте туди на сцену, якщо ви маєте evening show або родео, купляйте там. <laughs> Там буде дешевше на долар. Вечірнє шоу я б розділила на такі дві основні частини. Перша частина – це ось оці гонки на, з конями та такими колісницями, де змагалося по факту дев'ять команд, кожен раз по три команди за один забіг. Кожен раз нам показували лідера. В кінці той, хто виграв, він виходив на сцену, йому всі аплодували. Також, коли зачищали територію для наступних команд, в цих перервах виходили різні люди, це були або діти, або корінне населення в своїх костюмах, нам це все показували. Все дуже було гарно, ефектно. Глядачам не давали моменту, щоб якби засумувати. Ось так виглядав початок шоу. Ми прослухали гімн Канади, і дві дівчини вибігли на конях, вони просто на них стояли, а потім ще почав цей феєрверк у них прямо з рук Це було просто дуже ефектно, і перші ось три команди побігли, це було дуже ефектно. Вони іще, якщо команда, наприклад, колісниця задівала свій номерок, це погано впливає на їх результат. Але коні, звісно, літали просто дуже-дуже швидко, ефектно виглядають ці скачки, але, чесно кажучи, мені було дуже шкода цих коней. Мені здається, що вони такі нещасливі, що це все лише для глядачів, тому я, чесно кажучи, трохи сумувала час від часу, коли задумувалася, як там тим коням. Я розумію, що їх вирощували <laughs> саме для цього, але все рівно якось на такому ментальному, психічному стані мені було трошки сумно за них. Але це, звісно, взагалі не не порівняти з тим, що я бачила в Валенсії, коли я відвідала там кориду. Коли дев'ять команд позмагалися, далі виходили інші команди, які від, відрізнялися від цих колісниць тим, що там була як естафета. Тобто три команди мали по три коня, і там е, виходить, що був один хлопчик чи дівчинка, він сідав на одного коня, біг, робив все коло, пробігав, а потім швидко пересідав на іншого. Це як Формула один, коли е, там <laughs> міняють колеса в авто, а тут людина просто пере... Ну, це по факту вони на вигляд були як підлітки. І він просто перепригував моментально з одного коня на іншого і летів далі. Після цього вивезли таку величезну сцену, яку налаштовували десь, не знаю, мабуть, приблизно хвилин двадцять, достатньо недовго, тому що працювала величезна команда. Нас, як глядачів, розважали. І першим вийшов на сцену ось такий робот. Я була в шоці, дуже-дуже прикольно це було.
One more time, Spot, go! The amazing Spot Dancer now.
І далі почалося просто неймовірно шикарне шоу, на яке я абсолютно не очікувала. Коментувати тут, чесно кажучи, нічого. Звісно, словами не передати тих емоцій, які я відчувала, стоячи там перед сценою. Але головними моментами, які мені дуже сподобалися, я хочу поділитися з вами.
T minus ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two.
Коротше, наш відгук з Мішею, бачите, е, коротше, сказати, що ми в шоці, це не сказати нічого. Е, просто в захваті. Я е, раніше говорила, коли, ну, коротше, тут був День Канади, День Незалежності, і ми дивилися цей ф- е, їх салют, то він отстой по, по, по зрівнянню з тим, що було зараз. Я його порівнювала з Валенсією, що там такий був шикарний салют. Ні, цей stampede переплюнув все на світі. І тепер мене здивувати буде дуже складно. Це було вау. Я рекомендую кожному відвідати оцей evening show. Я не знаю, чому Родео дорожче, ніж цей evening show, але це було щось вообще нечто. Я, ну, нема слів. Це, це вау. Лайк. Stampede, я тебе люблю.
На цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви будете в Калгарі під час стемпіду, обов'язково відвідайте його. Це мій просто один з найбільших рек- рекомендаціонів. Бажаю вам гарного дня, дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!